Добрий ранок. Гарно виспався. Час братися за діло. Наскільки я пам'ятаю, в нас взагалі немає вугілля. А вугілля нам потрібно для того, щоб виплавляти мідь. Давай, напевно, почнемо вирішувати цю проблему. Для цього нам потрібно викопати невеличку яму в землі та закласти її дровами. Я мало нарубав деревини, не вистачить. Глянь, які падають здорові. Але погода жахлива. Давай, напевно, поспимо. М'ясо майже зіпсувалось, але у нас тут ще є трішки поїсти. Ну нічого, нехай псується, буде гниль, а гниль не потрібна. Хоча б граду вже немає, вже добре. Давай продовжимо закладати дровами. І ще необхідно трішки. Дрів повинно бути достатньо. Давай до кінця закладемо яму. Повинно бути тут достатньо вугілля. Поставимо багаття. Добавимо трішки дрів. І треба це все діло підпалити. Нам треба накрити землею, щоб ми змогли підпалити багаття, по-перше. І треба ще трішки... А, у нас є земля, добре. То давай візьмемо смолоскип. І, до речі, ще такий момент, треба оновлювати смолоскипи. Звичайні, збивати їх і ставити знову, тому що вони вигорять. Якщо я не помиляюсь, за 24 години. Все, підпалюємо. І бачиш, написано, що 29 ігрових хвилин до моменту, коли яма вигорить. Переконайтеся, що немає доступу повітря. І закриваємо. Ходімо прогуляємось. Пошукаємо трішки їжі. Зараз якраз скільки? 8 година ранку. Можна пройтися, я думаю, кудись туди. На північ. І тут нас чекає пархавка. Давай, напевно, захантимо лисичок. Бо минуле м'ясо, що ми зафармили, воно зіпсувалося. Я якось забув його приготувати. Але нічого страшного. У нас гарна місцевість, дуже багато тварин. Їжа має бути постійно. А друга втікла. Окей. Трішки курячої грудки. О, глянь. Перше фруктове дерево, яке ми знайшли. Я думаю, це яблуня. Ні, це вишня. Давай помітимо, бо вони відносно рідкі, щоб ми знали, де потім можна буде зібрати вишню. Ще курка.
Глянь, кабани сидять. Давай їх теж полюємо. Буде багато м'яса. Головне, треба зафокусити одного. Спробувати. Бо вони так будуть тікати. Ой-ой-ой, обережно. Стояти. Ти глянь, як він швидкий. Один є. Обережно. Але в них damage не маленький, я тобі так скажу. Треба бути обережним. Ну ти останній. Пішов геть. Клятий вовк. Вага істоти мала. Неприємно. Довго за ним бігав, а він худенький. Треба щось би заїсти. Я там бачив ягоди. Давай зберемо їх і перекусимо на шляху. Тут скільки риби багато. Ще фруктове дерево бачу. Ось ягоди є. Журавлина. Треба це місце помітити. Ти глянь, скільки є. Давай поставимо тут помітку, що тут дуже багато ягід. І це у нас груша. Теж помічаємо. Давай тоді зразу заїмося цими ягодами і підемо додому. Бо назбирали ми вже доволі достатньо їжі. Ми зібрали 14 сирого червоного м'яса, 5 дичини та 5 білого, що доволі непогано. Гарний результат. Ягоди, напевно, візьму з собою, буду їсти на шляху. Давай намастимо шкури і, напевно, розставимо, щоб було комфортніше. І хай вони сушаться. Нам в ідеалі ще знайти плющ, щоб зробити хіла. І, напевно, ходімо до лісу. Заберемо трішки плюща. Точніше, не плющ, а хвощ. Чому я його називаю плющ, я не розумію. Все, є стак хвощу, непогано. І не забуваємо знімати армор, щоб не так швиденько ставати голодними. Бо якщо я не помиляюсь, на 12% збільшує цей імпровізований нагрудник. Це доволі неприємно. Треба тут обережненько ходити, бо... Вау, це що? Олівінова руда? Давай помітимо. Гарна знахідка. Я сподіваюсь, ми тут не натрапимо на ведмедя.
Трішки жита. Та чи кури є? Давай їх, напевно, зафармимо. Бо м'яса лишнім не буде. А вона така худенька, що в неї навіть м'яса немає. І ще є трутовик камірчастий. Він непоганий. Це що? Галерина оторочкувата. Мінус 40 ОЗ. Ні, нам таке не потрібно. І у нас зламався ніж. Давай зробимо ще один. До речі, вже нема кремню. Можливо, у нас є в скриньках, але я не пам'ятаю точно. Можливо, треба буде сходити, позбирати трішки. Так, ти там побігли кури. Підосиновик, давай зберемо його. Підосиновик — це чудовий гриб. Ого, їх тут. Збираємо все, що можемо. Палички, хоч у нас є. Гриби збирати всі на зиму. Це чудова ідея. Взагалі гриби можуть зберігатися в тих посудинах доволі довго. Якщо ще зробити погріб, там вони будуть зберігатися більше року. Тобто можна гриби збирати постійно. Міцева рожева. Я не пам'ятаю, це гарний гриб або ні. Ні, бачиш, вона мінус 10 АЗ дає. Така нам не потрібно. Бо знаєш, буде момент, прийдемо на low HP, треба буде заїстись, будемо спішити, візьмемо перше, що попаде під руку, і там буде гриб, який збиває ХП, і все. Ти уявляєш? Померти від отруйного гриба. Коли ти скільки всього пережив на одному житті. Буде дуже неприємно і сумно. І он ще якісь гриби є. Вау, глянь скільки! Це гриб лобстер. Він також чудовий. Тут дуже багато грибів. Давай помітимо, що це грибне місце, щоб знати, де можна збирати гриби. Бо коли ти зібрав любий гриб, на тому же місці виросте новий через деякий час. Тобто в ідеалі помічати їх всіх. Але зрозуміло, що ми не прийдемо на всі помітки, які ми робимо. Тобто немає сенсу робити їх дуже багато. Але якщо вони дуже корисні, то, звісно, треба помічати це все діло. Герецій їжаковий. Теж гарний. Окей. Он ще є. Чую вовка вже. Напевно, давай ще наріжемо рогозу, щоб зразу зробити хілочки. Бо я не впевнений, що у нас багато рогозу на базі. Давай краще зразу зробимо все, щоб бути впевненими, що нам на все вистачить. Бо рогіз завжди потрібен. А хто у нас там сидить? То дійсно сидить бурий здоровий ведмідь. Ходімо звідси.
Трішки парічки. У нас вийшло зібрати трішки ягід, грибів, багато різних. Давай, напевно, це все діло покладемо. Я думаю, виліпити ще декілька посудин, бо в нашому маленькому погребку немає однієї, не вистачає. Та буде добре, якщо у нас на майбутній погріб вже буде посуда, в якій ми будемо зберігати всю їжу. Бо у нас тільки дві, цього дуже мало. Давайте тепер робити ями для випалювання. Ось як це все діло буде виглядати. Та давай підпалювати. Все ідеально. Я трішки обрізав тут траву, щоб вогонь нам тут не спалив хату. Ого, блискавка вдарила. Дивись, у нас, до речі, тут третій рівень стадії росту. В деяких рослин. Вологість на 100%, що непогано. І у нас тут ще є трішки місця, давай, напевно, засадимо. Розширимо наш садочок. І ми вже доволі зголодніли. Пропоную зробити смачне рагу. У нас багато м'яса. Давай почнемо це діло. Наваристе м'ясне рагу. 3 порції. Чудово. Мені здається, буде гарною ідеєю зробити трішки хілочок, щоб постійно з собою було, наприклад, ось 12 хілочок. На всякий випадок. Рагу майже готове.
Смакота. Пропоную трішечки прогулятись, поки у нас випалюються вироби, робиться вугілля. Ходімо, напевно, на схід, подивимось, що там далі є. У нас є тут трейдер, але далі трейдера ми не заходили. Цікаво глянути, що там ще є. Руїни. З глечиком. Що в ньому? Тоді ходімо, напевно, додому. Ми вже можемо розплавити мідь нашу з бурим вугіллям і трішки зберегти часу, тому що нам не прийдеться чекати, поки у нас зробиться дерев'яне вугілля. Ого, друзі, це ґрунт високої родючості. Він неймовірно рідкий. Треба зібрати просто до останньої краплинки. 21 ґрунт високої родючості. Це просто неймовірно. Так, давай поставимо ще одну стійку для інструментів. Далі що нам треба? Нам потрібна мотузка. Робимо мотузку, далі що робимо? Якщо я не помиляюсь. Так, робимо щипці. Далі беремо нашу мідь. Давай розпалюємо піч. Щипці нам будуть потрібні трішки потім. І давай закидуємо рівно 40. Це нам потрібно на молот та на кайло. А це поки залишимо. Все, тоді чекаємо. Цього повинно вистачити. Так почекай. Ото я розігнався. В нас же немає форми. Дійсно, в нас немає форми. Як я міг забути про це? У нас немає форми для кайла і немає форми для молота. Я назбирав трішки паличок, щоб вистачило на дві форми. Давай закладемо їх. І ходімо візьмемо смолоскип, щоб це все діло підпалити. Все чудово. Ми колись давно знайшли ґрунт з кістками, і він дуже корисний. Давайте я покажу чому. Нам треба зробити інструмент. Він робиться з любої колоди та ножа. Дерев'яний лоток для промивання. Щоб його використовувати, нам треба стати в воду, поставити цей блок і трішки набрати. І почати промивати. Після промивання ми можемо дивитись, що ми там знайшли. Давайте тоді промию і покажу вам, що я знайшов. Два блоки зробив. І що в нас вдалося знайти? 4 льняні волокна та 2 кісточки. Це не щось неймовірне, але ось, наприклад, 4 льняні волокна — це непогано. І це лише з двох блоків. Це зайняло в мене приблизно там 30 хвилин ігрового часу. Це взагалі небагато. Якщо я не помиляюсь, промивати можна не тільки блоки з кістками, а блоки гравію і в якісь ще. Точно я не пам'ятаю. На дворі чудова і спокійна ніч.
Це гарний момент, щоб лягти та нарешті відпочити після важкого та довгого дня.